Всім привіт! Це невеличкий обзор на скрипт для фарму е, Ethereal з Extended. Е, Зараз покажу вам, як він працює, які взагалі є функції в цього скрипта і яким чином е, за допомогою нього можна крутити в нуль, або можна навіть в невеличкий плюс, просто це буде набагато довше. Ну, поїхали. Да, давайте перше, що покажу, це те, як скрипт е, набирає позиції і за рахунок чого у нас виходить е, нульова ціна. Як бачите, в мене тут відкриті дві позиції по Solana і по ефіру. Да, е, ну, воно вже почало їх закривати, але загальна сума була тридцять тисяч. І е, в мене також є ось хеджі, які відкриті на Extended. І що найцікавіше, це entry price, тобто ціна входу. Дивіться, в, на Ethereal в мене набран шорт по дві тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім і шість, шістдесят центів. А на Extended в мене набран лонг по дві тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім. Тобто у нас є позитивний спред в нуль шість, ну точніше в шістдесят центів. Якраз за рахунок цього спреда у нас і виходить те, що позиція відкар... відпрацьовує в нуль, або там в невеличкий плюс, або там в супер невеличкий мінус, якщо там фандінг десь міг з'їсти там цей спред. І працює скрипт таким чином, як бачите, вон там, оце він все набирав позицію, вон там купа ордерів. Оце баї пішли з вчора, з вечора. Набирає він позицію маленькими ордерами, але про це поговоримо трошки пізніше. Зараз про саму суть. Тобто у нас е, скрипт працює таким чином, щоб на одній біржі набирати вище або нижче в залежності від різниці в ціні. Бо ця різниця в ціні у нас завжди буде. Да? Якщо подивимось зараз тут дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім, тут е, ну, теж п'ятдесят сім. Тобто зараз у нас спред мінімальний, але дуже часто він буває в районі одного долара або півтора долара, що, наприклад, тут у нас, ну ось навіть зараз, тут п'ятдесят сім нуль три, тут п'ятдесят вісім нуль один. Тобто у нас сімдесят центів спреда між ціною, і якщо ми їх захопимо з такої позиції, що на Ethereal буде закриватися, точніше відкриватися шорт, а на Extended Long, тоді у нас буде позитивний спред в вході, і треба буде лише дочекатися моментів, коли спред вирівнюється в зворотню сторону для того, щоб цю позицію закривати в нуль. Це все скрипт робить автоматично, вам за цим ніяк не треба слідкувати.
Да, ну і друга позиція по Solana, я її е, пропустив, але в неї така сама логіка. Лонг у нас по сто двадцять чотири шістдесят три, е, шорт у нас по сто двадцять три сімдесят п'ять. А, ну тут, бачите, е, через те, що був якийсь спайк на Solana, у нас вийшло м, трошки гірший... А, ні, вибачаюсь, то я Oracle Price подивився. Ні, все правильно. сто двадцять чотири шістдесят шість у нас entry price, тут сто двадцять чотири шістдесят три. Тобто у нас знову ж таки шорт набраний трошечки вище за лонг. І коли вони закриваються, при, в моменті, коли спред вирівнюється між позиціями, то за рахунок цього ми відкручуємо в нуль або іноді навіть там в невеличкий плюс. Да, в мене бувало, що такі позиції там на вісімнадцять тисяч закривались там в плюс п'ять доларів, да, але бувало таке, що і там в мінус сім, в мінус вісім доларів. Тому я і кажу, що в нуль або там в невеличкий мінус воно все це буде крутити. Да, це стосовно позицій. Ось якщо, давайте покажу вам ще історію ордерів, щоб було видно, як саме працює скрипт. Да, тобто ось тут у нас він пішов вже трошки закривати, бо пройшов час, але ось тут ось він набирав позицію. Да, ось там open short. І він набирає позицію невеличкими ордерами, як ви бачите, для того, щоб не створювати стінку в стакані, і для того, щоб у разі, там, якщо, наприклад, ціна різко кудись піде, да, щоб нас сильно не розмазувало. Бо якщо нас там розмажить на ордері в там, сто сімдесят чи триста доларів, це не так страшно, як, наприклад, якщо нас розмажить там на ордері в п'ять тисяч. Да, тобто навіть якщо там чуть-чуть розмажить на такому ордері, воно е- потім може його компенсувати наступними ордерами. Да. Тож логіка скрипта основна, вона така, що ми набираємо позицію маленькими ордерами е- з врахуванням позитивного спреда, після чого закриваємо позицію таким самим чином. Да, воно чекає, щоб у нас спреда між ціною в стакані на одній біржі і на іншій не було, або він був позитивний в нашу сторону, да, тобто, наприклад, щоб закривати лонг вище і шорт нижче. Після чого скрипт починає це все закривати. І тепер до найцікавішого. Це налаштування. Да, вон, як бачите, він там в мене працює прямо зараз, е, тому ті, ті позиції, які я вам показував, це прям актуальні. Ось в мене тут зараз висить е, ордер на продаж Solana, ну, точніше ефіра, хеджовий, вон там ціна до нього майже дійшла. Тож, да. Скрипт досить прикольний, такого на ринку дійсно ні в кого нема. Зараз я вам покажу налаштування, ви це точно зрозумієте.
Так, поїхали по налаштуванням. У нас тут їх досить багато, але зараз поговоримо про основні. Е, а якщо вже там е, вирішите вступати в DAO і користуватися цим скриптом, то там вже є більш детальний гайд по всім налаштуванням, по кожному параметру. Завжди можна мене запитати і так далі. Дивіться, що у нас тут є. У нас є multi-token mode і single token mode. Тобто ми можемо працювати або з набором токенів, як бачите, в мене, да, ефір Solana, і тут позиції по ефіру і Solana. Е, також ми можемо працювати з single токеном, якщо тут поставити false і поставити, наприклад, ефір. Е, токенів можна додати скільки хочете, хоч десять, це неважливо. Е, воно просто буде ходити по всім цим токенам, перевіряти, чи вони співпадають під ваш спред. Потім у нас є показник того, скільки позицію в доларах ми хочемо набрати загальну, і скільки ми хочемо набрати позицію на кожен токен окремо. Да, тобто в мене тут ефір і Solana, я поставив загальна позиція тридцять тисяч і загальна позиція на кожен токен тридцять тисяч для того, щоб не встановлювати ліміти. І якщо б там е, тримався спред тільки на ефірі і взагалі його б там не було, наприклад, на Solana, то воно б мені на всі тридцять тисяч набрало б ефіра. Е, да. І ось якщо повернутися сюди, да, то бачите, тут у нас сімнадцять тисяч, тут одинадцять шістсот, з тим, що там декілька ордерів вже закрилися е, по ефіру, да, то тут загально була тридцять тисяч. Далі. Далі у нас є показники е, спреда, який ми е, налаштовуємо для е, логі... ну, для того, щоб логіка скрипта соблюдалась. Да? В мене тут стоїть entry spread min max нуль двадцять п'ять і два відсотки. Що це означає? Це означає, що скрипт буде чекати момента, поки е, між ціною в стакані на Ethereal і ціною в стакані на Extended не буде м, спреда в нуль двадцять п'ять відсотків в нашу, ну, в будь-яку сторону, якщо це перший трейд, якщо вже позиція набрана, то тоді воно буде соблюдати е, одне направлення. Да? Потім у нас є показник exit спреда, тобто це момент, в який у нас відкривається ордер на закриття нашого трейда. Да? Тут стоїть позитивний спред в нуль один. Тобто, що це означає? Це означає, що е, Позиція буде закриватися в той момент, коли е, спред в позитивну сторону стає нуль один. Да? Тобто, умовно, якщо ми тут хотіли купити, і, наприклад, у нас там ціна три тисячі, да, і там три тисячі дев'ять, то ми беремо е, тут лонг, да, тут шорт, і при закритті у нас е, альтернативна, да, реальність, тобто у нас там три тисячі три, наприклад, на Extended і три тисячі на Ethereal. І так, тоді у нас виходить, що тут close long, е, close short. Да? І як бачите, при, ну, на прикладі, тобто у нас буде набрана позиція в позитивний спред і закрита позиція в позитивний спред. При таких налаштуваннях воно, звісно, нам трошки довше працює, да, і е, може займати час, але воно відкрутить позицію в ноль або в профіт. Чому воно може відкрутити позицію в ноль? Бо в нас є далі такий показник, як Max Hedge Concession P S T. Це показник, на який е, скрипт буде рухати вашу лімітку. Тобто, наприклад, якщо у нас, да, там перша лімітка взялась по три тисячі, а тут ціна три тисячі дев'ять, і вона йде вниз, да, починає падати. І вже там, наприклад, вона там не три тисячі, а три тисячі один. То скрипт буде рухати вашу лімітку до трьох тисяч, щоб набратися в нуль. Ем, після, ну, якщо ціна упаде, наприклад, там на дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сім, то лімітка залишиться м, стояти по три тисячі і чекати, поки її наберуть. Це у разі, якщо ми використовуємо мод без набору по ринку. Е, в такому випадку у нас є трошки, да, у нас якби трошки більші ризики, бо ми можемо попасти на ситуацію, де у нас там один ордер нальють на Ethereal, наприклад, потім ціна різко розвернеться, на Extended у нас ордер не нальють, і тоді у нас буде там, ну, різниця в сумі позиції на розмір одного ордера. Через це у нас може бути якийсь е, мінус фінальний. В мене поки такого не траплялося, але теоретично це реально. Для того, щоб такого не ставалося, і для того, щоб у нас позиція в ста відсотках випадків завжди закривалася, у нас є мод закриття по ринку. Якщо тут поставити true, тоді е, наша позиція закриється по ринку, коли спред дійде до нуль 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 вісім. Да? Тобто, знову ж таки, якщо взяти приклад з нашим, е, да, там по три тисячі і Е, да, по три тисячі дев'ять умовно. То дивіться, воно зайшло по три тисячі дев'ять, да, це там у нас нуль три спред. Потім спред починає падати і доходить, наприклад, на Extended до нуль одного. Да, чи там, ну, нуль нуль вісім це десь, е, ну да, десь до нуль два. Тобто е, ми відкрили перший ордер по три тисячі, і хедж е, ми не змогли відкрити там по три тисячі дев'ять, бо ціна розвернулась, да, нам ордер не налило. І зараз вже ціна там три тисячі два. В такому випадку, якщо у нас тут стоїть true, і, ну, тобто ця ціна регулюється оцим показником. І якщо тут стоїть true, тоді воно виконає м, ордер по ринку, да, і воно візьме ціну з протилежного стакану і нальє в той ордер е, свою позицію. Е, да. Тож виходить, що у нас є два основні отакі моди. Перший мод – це коли ми крутимо чітко в ноль або в невеличкий профіт, але у нас є ризик того, що е, позицію не нальє на одні, ну, на Extended, да, і ціна розвернеться, і у нас буде там е, різниця в сумі позиції на розмір нашого ордера. Е, але тоді у нас буде чіткий price range, і ми ніколи не будемо уходити в негативний спред, якщо тут цього не налаштуємо. Да? Тобто тут можна налаштувати так, щоб у нас там, ну, щоб ми набирали там в негативний спред, наприклад, або поставити тут умовно нуль один, да, і тоді у нас всі ордери будуть набиратися виключно в позитивний спред. Тобто ціна не буде рухатись до там трьох тисяч, а вона залишиться на три тисячі два. І все, і ордер буде тут висіти. В такому випадку, да, у нас тоді в ста відсотках буде позитивний спред, просто у нас трошки збільшується діапазон, точніше зменшується діапазон руху ордер. Да, і ви це все можете налаштовувати, можете робити все під себе, можна зробити, щоб цей скрипт просто крутив вам volume, якщо у вас є таке бажання. Але сьогодні перпи не сиплять за volume, тому цей скрипт у нас досить розумний і крутить таким чином, щоб ми не платили гроші, а лутали тільки поінти. Далі у нас є важливі налаштування, це кількість холду по годинах. Кількість холду по годинах це, ну, думаю, зрозуміло, ми виставляємо тут, наприклад, десять годин, це означає, що скрипт відкриє позицію, протримає її десять годин, після чого піде її закривати. Е, да, бо це у нас зараз там утримання, це один з основних показників на біржах, і можна гратися, знайти оптимальний таймінг для закриття позиції відкрутки волюма. Е, можна тут якби змінювати все, що хочете, і там ставити low O E пари, да, і ставити там ордера по п'ятдесят-сто доларів, щоб воно там не мазало і набирало вам якесь A A V I, X M R чи щось таке.
Е, да, ми можемо налаштовувати кількість прогонів, е, там, щоб воно за один раз е, крутило, да, там п'ять разів, п'ять кругів, чи там один круг, чи скільки ми захочемо. Е, і також у нас є смартові стопи, які працюють в залежності від маржі е, на біржі. Да? Бо ми, ну, дуже часто ми фармимо multi-token mode true, тобто у нас набирається декілька ордерів, через що е, складно розрахувати чіткий стоп-лосс, бо на біржі, ну, на всіх цих перпах у нас крос-маржа. Тобто весь баланс розподіляється між всіма позиціями. Е, тому тут є смартовий механізм стопа, який починає закривати позиції залежно від використаної маржі на кожній біржі. Якщо у нас на Ethereal ліквідація стоїть десь на п'ятдесяти одному відсотку, а на Extended вона стоїть десь на дев'яносто одному, на дев'яносто двох відсотках використання маржі, то для цього у нас є три типи стопів. Перший тип стопів – це soft stop, який почне закривати позицію ем, лімітками по правилах звичайного виходу. Е, у мене воно налаштовано на тридцять відсотків, тобто якщо, наприклад, ми набрали шорт і ціна різко пішла вгору, і у нас негативний пі ен ель схавав маржу до того, що тридцять відсотків від всього балансу використано на підтримку позиції, тоді воно цю позицію почне закривати потрошки, використовуючи оці правила. Якщо ціна там супер різко пішла, і вона вже пішла далі, да, і дійшла, наприклад, там до сорока трьох відсотків використання маржі, тоді воно буде закривати це одним ордером. В першому випадку воно буде закривати маленькими ордерами, як тут налаштовано, в другому випадку воно буде закривати одним великим ордером, і в третьому випадку воно буде закривати по ринку, щоб вас не ліквіднуло. І так само на Extended, просто інші показники залежно від Extended. Ем... Ну і все. Да, це все технічні показники, вони вам не потрібні, то якщо вже вступите в DAO, зможете, зможете подивитись повноцінне відео і все, все побачить самі. Ех, бачите, не набрало мені, <laughs> не налило трошечки лімітку, ну нічого, сидимо, чекаємо, що робити. Да, ось такий у нас скрипт по Extended і Ethereal. Фармить обидва, обидві біржі майже безкоштовно при Можна налаштувати, скажімо так, навіть щоб крутив плюс, да, тобто тут кожен може гратися як хоче, я даю вам повну свободу з налаштуваннями, тобто це не якийсь там предефайнений скрипт, ви можете грати, знайти свою стратегію, можливо, знайти якусь пару, на якій ви будете завжди там відкручувати в плюс і взагалі зробити це там профітним арбітражним ботом. Up to you. Я все-таки фокусуюсь більше на фармі е, поінтів і тому, щоб закривати їх в нуль. Да? Тобто я більше стараюсь зробити більше позицій, більше волюму, якісь такі штуки, але там в нуль чи в невеличкий мінус. Але, як ви вже бачили, можна зробити так, щоб воно крутило і в плюс. Да. Ну і, звичайно, цей скрипт доступен всім в GEM DAO, і ви просто купуєте підписку, з підпискою ви отримаєте ліцензійний ключ і доступ до скрипта. Також для всіх, хто в Україні, у нас є детальний гайд для, ну, для того, щоб поставити цей скрипт на сервер і щоб він працював незалежно від вимкнення інтернету, світла і так далі, був стабільним і фармив вам поінти, незважаючи на ситуацію. Тож, да, доступно всім в GEM DAO. Якщо захочете до нас приєднатись, отримаєте цей скрипт, всі інструкції, звичайно, з будь-якими питаннями ми вам допоможемо. Тож, якщо зацікавились, чекаю вас в GEM DAO. Всім пока!